У Чугуєві у річницю звільнення громади району від російських окупантів відбулася презентація фільмів, створених у серпні у рамках документального відеопроекту «Харківщина зруйнована, але незламна», більш відомого як «Сліди». Він започаткований Харківським прес-клубом у травні 23-го року. На Харківщині до війни близько 100 тисяч мешканців щороку сплачували податок на землю як фізичні особи. Наразі ж така ж кількість громадян, власників чи орендаторів землі, продовжує знаходитися на обліку податковій. У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відбулася сьома персональна виставка живопису художника-аматора Сергія Прядка «Доки можеш дихати, борися» у французькій Ніцці. У листопаді Прядко планує відкрити свою першу закордонну виставку. Картини практично готові до переїзду. 70% коштів від продажу картин художник і волонтер, який з 2014 року допомагає Збройним силам України, планує направити на допомогу українським військовим, на закупку дронів. Вересень 23-го року радує своїми сонячними днями, і у харківський сад Шевченка тягне як магнітом, тим паче тих, хто повернувся після вимушених мандрів.
В вересні приїхали. Дуже подобається, гарно гуляти. Насолоджуємося нашим парком, <laughs> зоопарком. Дитина просить ще і ще.